Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні рецепт домашнього зефіру. У сотейнику змішаємо пюре, цукор, агар, воду та полуницю. Доводимо до кипіння та варимо чотири-п'ять хвилин до загусання. У чистій мисці збий білки з дрібкою солі та лимонною кислотою. Додай цукру частинами та збивай до стійких піків. Гарячий сироп вливай тонкою цівкою у білки, продовжуючи збивати. Відсадити зефір на пергамент за допомогою кондитерського мішка. Залиш на дванадцять годин при кімнатній температурі для висихання. Присип пудрою, з'єднай половинки і готово. Ну ось і все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та зустрінемось у новому відео.